Всім доброго дня, 17:00, 14 вересня. Так, ми зараз відрізали цей кусок цього дерева і зараз ми його будемо скидувати вниз. Інна, скидай його туди вниз по можливості. А зараз ми. О, ось ми бачите, оцей здоровий этот, бачите, кусок. Ну, він вже прогнив, це вже старьё, і від нього треба, понятно, що позбавлятись. Ось так що, отак ми робимо ці роботи по паркану Сергієвої Пустині. Всім бажаю щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. На все добре, любі мої. Почався дощик.